Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Римська Рома Клаудіо Раньєрі у себе вдома на стадії Олімпіко команда приймала Лечче чотири один. Рома перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. три чотири один два стартова розстановка Роми. Свілар у воротах, Мац Гуммельс, Ндіка, Манчіні, три захисники, Кане, Леандро Паредес, півзахисники, Анхеліньо, Зекі Челіко, латералі, Пауло Дібала, ложна дев'ятка, Салімакерс та Ель Шаараві у нападі. Це стартова розстановка Роми. Лечче, також три чотири один два стартова розстановка. Аугусти і Фалькіоне у воротах, Гаспар, Баширито, Жан, три захисників, Кулібалі, Рамадані, півзахисники, Гельбер, Даргу, латералі, Рафія, ложна дев'ятка, Ребіч та Крстович у нападі. Це стартова розстановка у Лечче. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про сам поєдинок. Ну що я вам можу сказати? Рома, в принципі, з перших же хвилин захопила ініціативу, Рома і м'ячем там більше володіла, Рома там більше атакувала. Ну і в кінці кінців на тринадцятій хвилині Салімакерс рахунок у матчі відкриває і браво Ель Шаараві. Як же Ель Шаараві дуже здорово побачив вбігання Салімакерса, дуже здорово віддав передачу Ель Шаараві на Салімакерса, той вийшов один на один, пробив дальній кут, забив. М'яч, знаєте, так летів, знаєте, дуже довго у ворота, ну в кінці кінців все-таки залетів в дальній кут, намагався там і воротар добігти, вибити м'яч захисники, але м'яч у ворота все-таки залітає. один нуль, Рома попереду. Після швидкого забитого м'яча римляни оборотів не збавили. Рома продовжувала домінувати, контролювати м'яч, створювати моменти, але наприкінці тайму Ндіка збиває Даргу, і справді просто влітає Ндіка в Даргу, і справді просто влітає футболіста Лечче, Ндіка абсолютно чистий пенальті, ну і Крстович пробиває та збиває, збиває і робить рахунок у матчі один один. У другому таймі, я вам хочу сказати, Рома додала. Ну, до речі, у другий тайм, до речі, Артема Довбика, забігаючи наперед, навіть зайця не було. Гермоса, Абдулхамід, Нікола Залєвський, Півіцилі вийшли в Роми на другий тайм, Беріша, Маренте, Уден, П'єротті та Каба вийшли, відповідно, у Лечче. Якось так, мої любі друзі. Е, до речі, у другому та таймі, до речі, друзі, Абдулхамід вийшов не у другому таймі, а ще у першому таймі поміняв Абдулхамід саме Зекі Челіка. Абдулхамід поміняв саме Зекі Челіка. І якщо я не помиляюсь, то там навіть не Ндіка все-таки влітав в Даргу, а все-таки Абдулхамід. А, да, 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 це Абдулхамід був, я тут, друзі, помилився, саме він влітав в Даргу, не Ндіка, а саме Абдулхамід. Саме він сфолив, це призвело до пенальті. В будь-якому випадку, в принципі, в другому таймі Абдулхамід дуже непогано діяв.
Ну і Салімакерса там був вихід, не забив, але на п'ятдесят дев'ятій хвилині все-таки Рома заб'є, все-таки Рома заб'є, це зробить Джанлука Манчіні. Я би виділив би ідеальну взагалі подачу від Ель Шаараві, ідеальна подача з правого флангу. Ну і Джанлука Манчіні пробиває головою та забиває гол! два один! Рома знову виходить у даному матчі вперед. Потім на шістдесят шостій хвилині Абдул Хамід пройшов по правому флангу, зробив простріл в район одинадцятиметрової позначки. І тут Піцилі! Піцилі! Пробиває ближній кут Піцилі та робить рахунок у матчі вже три один на користь римського гранда. Ну а на вісімдесят шостій хвилині Рома ще й в четверте заб'є. Піцилі віддасть передачу на Кане, і Кане, француз. Дуже здорово француз розібрався в ситуації, пробив з правої ноги в дальній кут, ідеальне виконання від Кане, чотири один, Рома перемагає. Статистика повністю підтверджує мої слова, двадцять три три за ударами, у Роми було дуже багато моментів, шістдесят сорок це в нас відсоток контролю м'яча, вісім один за кутовим. По гольовим шансам також була перевага в Роми, чотири один. Чотири гольові нагоди у Роми, чотири гольові нагоди опущено, там у Салімакерса були супершанси. Один гольовий шанс у Лечче, вони його реалізували. п'ятсот тридцять одна передача у Роми, чотириста шістдесят шість передач були точними та вісімдесят сім відсотків точність передач. триста шістдесят п'ять передач у Лечче, двісті дев'яносто три передачі були точними та вісімдесят відсотків точність передач, три нуль за офсайдами. З двадцяти трьох ударів у Роми дев'ять ударів в площину, п'ять ударів повз ворота, ну і дев'ять ударів було заблокованими. У Лечче три удари, один удар в площину, два повз ворота. Одне, до речі, було влучення в каркас воріт. По успішних відборах, до речі, краще була команда Лечче. дванадцять успішних відборів у Лечче, вісімдесят відсотків успішності. В Роми хоч і успішних відборів більше, п'ятнадцять, але шістдесят два відсотки успішності. чотири сейви воротаря Лечче, жодного від Свілера, двадцять два десять по винісі м'яча, вісім п'ять за перехопленнями, також дуже показова статистика, у Роми більше перехоплень. чотирнадцять порушень правил було у Лечче, три жовтих карток у Роми було п'ять порушень правил та дві жовті картки. А, ну і найкращого футболіста, да, кого би я би обрав? Я би обрав би Ель Шаараві. Чесно слово, я би обрав би Ель Шаараві. Найкращого футболіста матчу, дві гольові передачі у Стефана, в принципі, дуже хороший матч, ну не знаю, друзі. Для мене, ну, Піцилі також гол плюс пас, до речі, має. Непоганий матч від Піцилі. Абдулхамід непогано вийшов, хоча й пенальті він то заробив для суперника, але віддав гольову передачу, в принципі, дуже здорово зіграв. Мац Гуммельс, як завжди, непоганий матч провів захисник німецький. Пауло Дібала весь матч провів, дуже був активний Пауло, п'ять ударів, плюс аргентинець постійно загострив гру. Ну, а все-таки Ель Шаараві оберу найкращого футболіста матчу, у Лечче би Крстовича я виділив. Непоганий матч від футболіста Лечче.
Ну що ж, друзі, підсумок цього матчу. Ну що ж, Рома перемагає по ділу, Рома контролювала матч, більше моментів мала. Тобто, в принципі, Рома сьогодні дуже потужно виступила і Рома перемагає, з чим я команду Клаудіо Раньєрі і вітаю. Давайте подивимось тепер турнірну ситуацію. Рома підіймається на одинадцяту сходинку, у Роми шістнадцять залікових бала. І Рома нарешті, <laughs> да, і справді прориває ось цю програшну серію. Там було чотири поразки підряд, і зараз римляни здобувають свою четверту перемогу. сім поразок, чотири нічі та четверта перемога тепер є у Роми. Ну а Лечче шістнадцять, у Лечче тринадцять залікових пункта, вісім поразок, чотири нічі та три перемоги у Лечче. Тож Рома чотири, Лечче один. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.